Ранок на Драгобраті починається саме ось таким от чином. Ви прокидаєтеся, бачите спереду себе Говерлу чи інші певні гори. І хмари нижче вас, вони нижче, в нижчих горах, тому що ви знаходитесь вище цих хмар. Драгобрат – гірськолижний курорт зі своїм певним таким колоритом, який я обов'язково рекомендую всім відвідати. Отже, сьогодні відкрилася зона катання Допельмаєр, підйомник ВЛ 1000, і тут дійсно дуже круто, класний вельвет. Покажу вам деякі моменти, особливості Драгобрату, щоб ви знали, були проінформовані. Лайк авансом, поїхали. Почнемо ми з того, що тут сьогодні вельвет. І що б вам там не говорили, на Драгобраті дійсно є вельвет, ви самі свідки. А сніг просто ідеальний, погляньте. Уявіть, що це ваші канти, і вони ось так от ріжуть цей сніг, круто. Дуже файна погодка, вельвет просто мега класний. І підемо зараз подивимося на ціни на скіпаси. Отже, ціни на скіпаси, тут безпосередньо каса ось є. Там, до речі, дивіться, друзі, каса, підйомник ВЛ 1000, який зветься. В іншу сторону навчальний майданчик, і в ту сторону є ще один підйомник Допельмаєр, який зветься, але він ще закритий. І тут, до речі, кому треба інструктор, є лижна школа у них. Можете підійти, взяти собі інструктора, тому що тут дуже класний навчальний майданчик, на якому ви можете повчитись кататись. Отже, ціни. Ми прийшли поглянути на ціни. Значить, тут обов'язково є прописані правила, само собою, прописані різні моменти, значить, на касі і ціни безпосередньо на підйоми. Значить, тут прописані підйомнички ВЛ 1000, Допельмаєр або мультиліфт, тобто навчальний майданчик. І ви бачите, один підйом, 20 підйомів, 50 підйомів. Ну, якщо, наприклад, підйомник Допельмаєр, то за день 10 підйомів, то вам буде достатньо. Ну, плюс дивіться ціни, дорослі, діти, різні ціни для всіх. Тому, щоб ви орієнтувалися по цінах. Ціни дуже такі, знаєте, приємні, якщо чесно. Нам вистачає прямо з головою. Ви можете купувати скіпаси. Якщо у вас скіпас менше, ніж на 50 підйомів, то у вас буде отакий от штрих-кодик. Значить, як ним користуватися? Ви заїжджаєте до турнікету і просто скануєте свій штрих-код. Ось там воно пікає, турнікет відкрився, ви заходите всередину. І тут безпосередньо вже йде посадочка на підйомничок, на якому ви їдете вгору. Зараз я їду, підіймаюся на підйомничку ВЛ 1000, на вугільному підйомничку. Дуже класний, такий зручний. Проїжджаємо, значить, на саму горку вершину і покажу вам, яка траса. Хоча вона відкрита ще не у всю ширину, але вона вже дуже класна, зручна, комфортна для катання. І дивіться, до речі, збоку є ще один бугільок, такий підйомничок вугільний. Тут прямо біля нас, ось він ще, видно його. Також можна на тому вугільному, напевно, підніматися.
І зараз буду показувати вам найосновніші моменти. До речі, цей бугельний підйомничок, що я вам показував збоку тут, так, він ось закінчується менше, ніж на половині траси. І безпосередньо звідси ми бачимо, що? Бачимо там, значить, навчальний майданчик, навчальний бугель прямо, он він там от. Бачимо такі файні пейзажі, друзі, оце Драгобрат, оце краса Драгобрату. Пейзажі в ту сторону на Буковель, щоб ви орієнтувались, де ми. Там гора Хом'як така гостра, в ту сторону є Сіня, там знаходиться село в хмарах. Ну і тут сама траса, погляньте на цей вільветик. До речі, хто там вам розказує, кажуть, що на Драгобраті не ратрачать траси. Ну, погляньте, ви самі свідки. І я весною знімав дуже багато відео. У мене в TikTok і Instagram, дивіться, приєднуйтесь. Я показував також, все тут ратрачиться, все тут круто. І можна гарно катосити. Щоб ви орієнтувались, ми вже проїхали частину траси, половину, да? І показую вам, щоб ви знали, яка вона заширока від першого лиця. Так ось, оце все в ширину, оця вся ширина, це буде траса. Нагадую, що сьогодні перший день, тому що все не відчинено. Так, друзі, навчальний майданчик, як я вам і говорив, він дуже зручний і комфортний тут. Дивіться, полога така траса в одну сторону, в іншу сторону також така полога траса. Ну, в принципі, дуже круто, файно виглядає, реально. І врахуємо, що це знову ж таки тільки відкриття його. Тут загалом все таке рівненьке, знаєте, пологи, якраз на ньому класно реально вчитися. Ну і наступний етап у вас буде, це вже туди ви перейдете на підйомник ВЛ 1000. А на вищому рівні вже, звісно, підете на Допельмаєр. Ось я безпосередньо біля бугельного навчального витягу. Він тут маєте, бачите, таку форму своєрідну. На ньому, коротше, треба їхати і оцю от штучку брати собі між ніг. Прямо між ноги і їдете до самого верху. Драгобрат славиться тим, що тут багато катаються на ратраках. На отаких от машинах. Це та машина, яка робить вельвет. Ну і на них виїжджають туди вгору і далеко в горах катаються там фрірайдом. Їздять по непідготовлених трасах. Отже, друзі, там зона катання Допельмаєр. І оце от рахується також як Допельмаєр, наскільки я розумію. Просто два підйомника. Один ВЛ 1000, один Допельмаєр. А з'їжджати можна по цій одній трасі. І зараз покажемо вам трохи трасу. Давай, Вадим, проїдемось. Ти поїдеш спереду на відео, йо? Прокатаємось, покажемо вам трасу, бо сьогодні траса суперечна. Пішов, Вадим, дивіться, як файно лозе дуги на цій трасі. Оце пішов. Так, ти що, карвінгіст який моцний. Кажуть, на Драгобраті карвінгом не катають. Що тут катаються?
Хорош. Ще сальто може крутанеш. І ми переїхали безпосередньо до цього навчального майданчику, на навчальну зону. І звертаємо направо на підйомничок ВЛ 1000, адже ми на ньому сьогодні катаємось. Я не знаю, чи мене зараз чути, але тут часто таке, часто вітри на вершинах. Що гори значно вищі, ніж всі інші. Там, до речі, схід підйомника Допельмаєр. Ми зійшли із ВЛ 1000 і сама гори, наприклад, в цій зоні катання виглядає таким от чином. Дуже файні пейзажі звідси видно все. Ота гостра, то гора. Отже, друзі, по катанню на Драгобраті зараз що вам скажу, можу розказати такі моменти. Значить, то, що кажуть, що тут траси не ратрачать, все тут ратрачать. Значить, хочете інструктора взяти, є інструктора, тут можете покататися з ними. Є всі умови для того, щоб гарно відпочити. Якщо інтенсивно кататись, наприклад, ми сьогодні на підйомнику ВЛ 1000 викатали 12 спусків. Це в грошах виходить вроді 700 гривень, наскільки я порахував так. Інфраструктура, є все для того, щоб покататися. Дуже гарно, прикольно. Раджу поїхати спробувати, адже це особливо, це свій кайф, знаєте, такий колоритний кайф. Тут атмосфера зовсім інша.